Всі ці люди будуть, зрозуміло, залежати від Трампа, тому що сьогодні виключно на прізвищі Трамп вони отримали такі мандати і таку, по суті, більшість. Якщо це буде все одне, друге, третє, десяте, все буде під Трампом, зрозуміло, що це буде диктат однієї політичної сили, диктат однієї людини, і це, можливо, певною мірою і теж те, що потрібно там для такого хаосу, тому що вони почнуть робити якісь певні дії для укріплення своєї влади. Але Росія буде ставити на цей хаос, і Росія буде сподіватися, що цей хаос буде. Якщо цей хаос буде, якщо сколихнуть Сполучені Штати Америки масштабні акції протесту, можливо, не зараз, можливо, після його там перших рішень, припустимо, які він ухвалить.